Привіт, малята! Послухайте уважно цікаву історію. Хлопчик Петрик вирішив приготувати смачний пиріг. Він запросив в гості подружку Поліну. А з чим зробити пиріг? Покладемо туди полуницю. О, помідор. Ні, він не підходить. Це овоч, а нам потрібні фрукти та ягоди. Можна ще покласти персик. А тепер пиріг в піч. Що за звук? Так це вже гарячий чайник пихтить. П-п-п-пих. Чай готов. Пора вже їсти пухкий пиріг з полуницею і персиком. Молодці Петрик і Поліна. Малята, а як звали дітей? Петрик, Поліна. А що спекли діти? Пиріг. А який звук звучав на кухні? П-п-п. Звук чайника звучить П-п-п. Цей звук не можна потягнути, ні проспівати, він ніби вибухає. Цей звук можна почути і вимовити. Спробуємо разом. П, П, П. А на що схожа буква П? Два клоуна створили букву П. Футбольні ворота, гойдалка, дві пальми, поїзд, який їде по рельсам. Малята, спробуйте зобразити букву П. Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!